Оригінальний 11 iPhone в ідеальному стані і павербанк, а від нашого магазину ще й з подарунками. Цікавить твоя думка стосовно 11-го iPhone. Більшість запитували саме оригінальний iPhone, недорогий, і чомусь 11-та модель виграла цей спір, тому що і недорога, і по характеристикам гарна, і може з останніми iOS операційними системами працювати. Тому маємо в наявності 10 одиниць, це оригінальний iPhone, стан 10 із 10, 64 гігабайти. До речі, клеємозахисне скло, бронескло, тому в наявності. За класною ціною для дитини, чи для себе, чи як другий смартфон, чи ти хочеш перейти вже нарешті зі свого андроїду. А ти загалом пиши, чи потрібні такі айфони взагалі. Якщо так, то будемо більше замовляти і будемо мати в наявності ось такі справжні робочі конячки. iCloud чистий, Neverlock, оригінал на 64 гігабайти. Але це ще не все. Від нашого магазину до цього смартфону ти отримуєш ось такий павербанк Battery Pack на 10 тисяч ампер годин. Класна пропозиція, я рахую, і не за всі гроші світу.